Всім привіт, шановні друзі! З вами ще один випуск ЖеПеТе подкасту, а точніше його короткої версії, яку ми називаємо клікбейт, де ми обговорюємо різні речі і називаємо його так, щоб ви клікнули на цей випуск. Ви вже нас слухаєте, тому дякую. Судячи з усього, це спрацювало. І сьогодні ми будемо розмовляти про такі речі, як менторство, коучинг, як це повпливало на нас, що таке, чому це потрібно. З вами двоє його постійних веду... двоє постійних ведучих цього подкасту. Це я, Влад Сидоренко, і мій коведучий, це Влад Кампов. Ви можете більше дізнатись про нас в описі цього відео або в одному з наших великих випусків. І на цьому, Влад, а, як завжди, забув. Підписуйтесь на нас, ставте лайки і підтримуйте нас на BuyMeACoffee і не забувайте донатити на ЗСУ. Влад, що ти взагалі думаєш про менторство і коучинг? І давай так, чи допомогло це тобі в твоїй кар'єрі? Чи був в тебе ментор або коуч в якийсь момент твого життя?
Давай ми почнемо з, може, означень, для того, перед тим, як я почну відповідати на це питання. Тому що було б прикольно заалайнитись з усіма нашими глядачами і слухачами, а що воно таке, типу, чим відрізняється менторство від коучинга і так далі. Як на мене, я можу бути неправий, якщо ви думаєте інакше, будь ласка, напишіть в коментарях або в нашій спільноті. Е, менторство, воно е, про те, коли у тебе є людина, і це, можливо, людина, яка просто працює з тобою поруч, або на крок далі в кар'єрі, але яка постійно активно практикує якусь практику, щодо якої вона може вас менторити, і е, вона дуже сильно впливає, так чи інакше, своїм інфлюенсом на розвиток, може підказати е, якісь відповіді на якісь глупі питання, хоча насправді нема глупих питань, як ми вже колись казали в цьому подкасті. І таким чином ставить собою і своєю постійною діяльністю приклад, да, тому, як треба робити. Насправді ментори можуть бути просто колегами. Не обов'язково ментором має бути, умовно, engineering-менеджером, а ви, типу, junior-developer. Не обов'язково має бути прям велика яма і простір в досвіді для того, щоб людина стала вашим ментором. Це може бути ваш е, одногрупник в університеті, наприклад. Це може бути будь-хто, у кого є активна практика, у кого ви можете навчитись. Коучинг – це трошки інакше. І якби, як, якби заглибитись в слово коуч, <laughs> то можна звідти дістати англійське слово коуч, <laughs> що означає тренер, правда? І е, якщо ми подивимося на великі види спорту, наприклад, то тренери зазвичай це люди, що досягли великих успіхів в своїй кар'єрі і можуть потім навчити вас досягати таких самих успіхів. Тобто тут, якби в цьому definition я хочу зробити отаке от розділення. Влад не погоджується.
Слухай, а я з тобою не згоден.
А давай.
От я, я не згоден з таким означенням коучингу, тому що, по-перше, дуже багато крутих коучів в сфері спорту не є найкращими спортсменами. А, звісно, є і навпаки, але, але є і ні. І для мене коучинг – це трохи інше. Я б сказав, що коуч – це ментор, який тебе приводить до якоїсь мети. Тому що
Ну так, мабуть, це людина, яка тобі, окрім свого інфлюенсу, будує якийсь план розвитку і допомагає, або допомагає побудувати план розвитку і разом з тобою йде до цієї мети. Я так на це дивлюсь.
я просто можу, наприклад, як слово коучинг взагалі, взагалі використовується в моїй кар'єрі.
Угу.
Наприклад, я розмовляю з своїм менеджером, і вона мені каже, що Влад, ну, диви, ось, типу, твій growth план, ось там якісь зони, які, над якими потрібно попрацювати, ось те, що ти робиш добре. І якщо ти хочеш, то я можу тебе покоучити з тим, як працювати, на, на, тобто як роби, працювати за цими growth areas. І е, для мене, тобто це значить, що є певний а-ля scope, є певний deliverable, е, і тоді починається коучинг, тобто є певна мета, якої ти хочеш досягти. А, і якщо проводити паралелі з спортивними командами, то, ну, якби команда хоче там зайняти якесь місце в а, чемпіонаті, наприклад. А, тому я б це означав так, а не просто як якась умовна зірка в індустрії, яка надає тобі свої послуги.
Ну так.
Тому що для мене це якраз більше про менторство.
Ну, окей, це, можливо, типу, моє формулювання не встало в... не надало правильні сенси цьому всьому, і я тут погоджуюсь. Да? Ну, просто, що це людина, яка з тобою проходить цей шлях і допомагає тобі досягнути якоїсь конкретної цілі. Хоча ментор, він може бути просто постійним, без якоїсь цілі, це може бути просто продовжувальний такий процес. Відповідаючи на твоє першопочаткове питання, чи е, був у мене ментор, чи був у мене коуч, я відповім, у вас два так, е, я якби користувався і тими, і тими послугами. Е, по-перше, почнемо з менторства. Мені здається, що завжди в, навколо себе, в своїй бульбашці, так чи інакше, в сферах, які мені цікавили, у мене були умовні ментори. У мене, коли я грав на гітарі, були ментори по грі на гітарі, тобто люди, з якими я, не знаю, грав або в групі, або ні, і які так чи інакше якби впливали на мої скіли і якісь там прийоми, які я використовую в грі на гітарі. Якщо стосується ай ті, то Я впевнений, що перші мої ментори — це були мої одногрупники в університеті, або люди, з якими я намагався робити якісь невеличкі пет-проекти, які були сильно скіловіші за мене, які були для мене авторитетами. І у них я навчився багатьом речам, розуміти, що важливо, що ні, розуміти, які інструменти використовувати і так далі. Чи користувався я послугами якихось е, менторів під час в подальшій своїй кар'єрі? Мені здається, якби цілеспрямовано ні, але в той чи інший момент часу в моїх командах або в своїх тімлідах, або в сіньор-інженерах, або в своїх менеджерах я знаходив роль оцього ментора, який мені допомагав просто підтримувати свої ті чи інші скіли в тонусі і розуміти, що важливо і якби, який може бути наступний крок, не ставлячи якоїсь конкретної цілі. Чи був у мене коуч? Е, ні. І по факту я насправді і на курси ніколи не ходив, навчаючись програмуванню. Але єдиний раз, коли я брав консультацію коуча, це був кар'єрний коуч. І це була Аліна, яка була у нас на випуску подкаст, про подкаст, на випуску нашого, <laughs> на, боже мой, в нашому великому подкасті, в випуску про е, гроші і офери. І з нею на той момент я консультувався, куди мені далі рухатись в моїй кар'єрі, тому що в якийсь момент я зрозумів, що я якби на роздоріжжі, я не розумію, що далі, не розумію, чи я валідно і раціонально мислю про те, що відбувається з моєю кар'єрою і чого я хочу, і мені треба було з кимось поговорити, е, з людиною, яка якби будує оці всі кар'єрні сходи в великих ентерпрайз-компаніях. Це мені тоді допомогло, але це було один раз. Перед тим, як я передам слово Владу, я хочу наголосити на те, що насправді у нас в спільноті, до якої ви можете доєднатися, переходячи за посиланням на Buy Me a Coffee, ви можете знайти собі ментора або навіть коуча, які можуть допомогти вам в чомусь. Але, Влад, розкажи, який у тебе досвід.
Так, ну, ну це, звісно, було багато інформації, і дякую тобі за таку розгалужену відповідь. У мене, мабуть, в моїй кар'єрі ніколи не було, що я приходив до людини і казав: слухай, а будь моїм ментором.
Навчи мене.
Навчи мене, да. А мені багато разів хотілося, але якось я постійно, і <laughs> насправді тут проблема в мені, мені постійно було соромно, і постійно, ну якби, ну, менторство формальне, це, мабуть, потребує часу, мені незручно просити цього, і так далі, і тому подібне. Хоча я розумію, В багатьох випадках було достатньо просто попросити. І е, у цьому є, на мою думку, різниця формального якогось менторства, або то, що мої друзі розповідали, у яких є більш формальні ментори. Тобто там вони зустрічаються раз на два тижні або місяць, обговорюють якісь речі. Тут ми кажемо більше про роботу, там кажуть про якісь робочі ситуації, питають якийсь порад і так далі, і тому подібне. У мене це виходило якось натурально, я б сказав, і мені щастило працювати з людьми, які розумніші на мене, за мене, або просто мають більше досвіду, яким вони раді поділитись. І мені пощастило працювати в компаніях, в яких це заохочувалося. І, наскільки я знаю, у більшості великих компаній це, по суті, є однією з умов підвищення, якщо ти навчаєш інженерів нижчого рівня і просто ділишся з людьми своїм досвідом. Так, наприклад, у Netflix. Тобто менторство інших – це один з важливих аспектів, який оцінюється для підвищення. Тому в мене просто були назначені якісь one-on-one з іншими людьми, і я міг використовувати той час для якогось такого неформального менторства. Тобто я міг запитати: ось диви, типу, є така ситуація, а що б ти зробив або зробила? І для мене це працювало. А коучинг я особисто не користувався послугами. Що цікаво, я... У Netflix є платформа аля для психологічної допомоги своїм співробітникам, яка називається Lyra. І там є типу два класи. Є терапевти, а є коучі. І коли ти шукаєш людей, то ти маєш задати чітко, а кого ти собі шукаєш. І там є певна різниця, тобто я в свій час я знайшов тобі, собі там саме терапевта, яка мені допомогла, але можна було просто знайти і коуча, якому ти описуєш якусь певну ситуацію, описуєш, не знаю, часто приходиш і кажеш, я не знаю, що робити. Ось, і ви разом працюєте над якимось планом, і працюєте над тим, що робити, щоб його досягати. От для мене це є коучинг, і поки що я не користувався, але це абсолютно не значить, що я не буду користуватися цим. І на цьому моменті, Влад, я б, мабуть, хотів поговорити з тобою ще про іншу сторону.
Угу.
А були в тебе ситуації, коли ти був ментором або коучем для інших? І наскільки це тобі допомогло?
Знаєш, поки е, ти говорив, я розлив е, чай на свою клавіатуру. Тому я нам <laughs> трошки зараз буду шоковано відповідати, але ми не можемо зупинити запис цього випуску, тому е, я продовжу. <laughs> Загалом, так, я вірю в такий собі leadership своїм прикладом. Ми це якось обговорювали в випуску про культуру, про культуру, що тим, як ви робите свою роботу, як ви ведете себе, як ви, які ви процеси налаштовуєте в команді, навіть будучи просто інженером, ви так чи інакше можете стати прикладом для когось іншого, або для своїх колег, або для своїх підопічних і так далі. Е, мені здається, що натурально так, я ставав ментором для людей, сам не розуміючи того, просто якби показуючи людям, як працюють ті чи інші речі, або як я підходжу до тих чи інших проблем по типу, не знаю, як я розрулюю technical debt на проєктах чи чомусь такому. Е, але деколи е, дійсно у мене були запити, типу, стань моїм ментором, навчи мене фронтенду і так далі. Е, важливо розуміти, що в таких випадках це не таблетка, яку я даю людям, типу, вип'єш і стань фронтен... станеш фронтендером, а це, умовно, кроки, які треба пройти, і поради на шляху для того, щоб чогось досягнути. Хоча це, мабуть, уже коучинг, правда? <laughs> Але, ну, типу, якби я був коучем, то я би супроводжував людей в цьому всьому. Тут я, скоріш, даю якісь такі поради і розказую про свій власний досвід, і, можливо, з цього власного досвіду люди можуть щось дістати і чомусь навчитись. У мене зараз є пару людей, з якими я деколи переписуюсь і питаю, як, як вони і що вони там роблять, тому що вони попросили мене е, супроводжувати їх на цьому шляху. Я якби не проти. А також я насправді зараз прямо зареєстрований на, на платформі Mentor Cruise як ментор, і там теж можу надавати послуги менторства чи коучинга і так далі. Також, знову ж таки, заходьте до нас в спільноту, і там е, буде більш конкретно і більш детально, або пишіть в коментарі, або на LinkedIn, не знаю, пишіть, пишіть, скажімо так. Але був досвід, і, в принципі, мені це дуже подобається. Мені здається, що в своїй кар'єрі, будучи, не знаю, спікером на конференціях, хостом цього подкасту, е, менеджером фронтенд гільдії, так чи інакше я шукав себе у ролі ментора або лідера для того, щоб впливати на кар'єру інших в позитивному напрямку. Тому так, мені це супер, супер подобається, мені дуже подобається інвестувати в навчання і розвиток інших людей. Не дивлячись, що я якби просто інженер виходить зараз. <laughs>
Ну, слухай, ти не просто інженер, і знову інженер — це така багат, багатофазова робота, і мені здається, інженер або який би job title в тебе не був, якщо ти, якщо в тебе є певний рівень сеньорності, то ти маєш вчити інших. А поки <laughs> Влад сушить клавіатуру, яка, судячи з усього, померла. <laughs>
Скоріш за все. Скоріш за все.
Да. Я можу поговорити про е, <laughs> свій досвід менторства і як я після цього буду менторити Кампова, як не розливати чай на клавіатуру і бути більш обережним.
Будь ласка, будь ласка.
<laughs> Окей. Насправді, е, в мене знову таки, я б не сказав, що в мене були ситуації, коли до мене хтось явно приходив і казав: ментор мене.
Mm.
За що я насправді вдячний, тому що є певні ситуації, в яких би я відмовив, і це було б незручно. Тобто для мене, якщо я когось менторю, мені важливо вкладати в це час, мати якийсь спільний контекст. Це, це багато ресурсу від ментора. Може, саме тому я не просив ментора в себе, тому що я так для себе, тому що я так ставлюсь до цього. Але по роботі я часто намагаюся допомагати сам інженерам або людям, яким я бачу або думаю, що я можу допомогти. Але тут, тут є дуже важлива межа, в яких ти не переходиш в умовний менсплейнінг, і в яких ти не переходиш в ситуацію, ну, я, типу, старший інженер, а, тому роби так. Ти не питав або не питала про пораду, або я раджу тобі робити так. І я намагаюся це якось підтримувати, і нібито це ем, поки що виходить, тому ем, намагайтеся теж проактивно до цього підходити, тому що для мене важливо в тому числі якось допомагати іншим і е, передавати свої знання, коли це потрібно і коли цього просять. Тому зі своєї сторони я просто створюю якісь платформи, на яких інші люди можуть, ну тобто і я можу у них запитати теж, е, і вони у мене можуть запитати щось, е, тому що от зробити перший крок часто це найважливіше. Або не найважливіше, а найважче. І я б сказав, що в мене є ситуації, коли і ментори інших, і, власне, <laughs> я працюю в проджекторі, де я не напряму менторю інших, скажімо так, але беру певну участь в освітньому процесі, що, як на мене, теж є частково менторством і так далі. Тому усім рекомендую і спробувати знайти собі ментора, на якому б етапі кар'єри ви не були. І якщо у вас, у вас вже є чим поділитися, і насправді У вас є чим поділитися набагато раніше, ніж ви думаєте. То спробуйте ділитися цим і допомагати іншим.
Амінь. Це був дуже хороший монолог, я вважаю, тому що дійсно сила в тому, що ви, ви самі ростете, коли ви намагаєтесь допомагати іншим і допомагаєте іншим зрозуміти щось нове. Тому це прекрасно. Дякую тобі, Влад, за цю розмову. Я спробую, як тільки ми закінчимо запис цього випуску, оживити свою клавіатуру. На жаль, навряд чи це станеться. Це, до речі, не клавіатура ергономічна, ергономічна я залишив на роботі, тому не так страшно, але все ще. <laughs> Дякую вам, нашим глядачам і слухачам, за те, що ви були з нами ці N хвилин, двадцять, да? Десь так хвилин. І підписуйтесь, знову ж таки, на наш Buy Me a Coffee, переходьте, доєднуйтесь до нашої спільноти і підтримуйте випуски цього подкасту. Не забувайте донатити до зе ес у, тому що це важливо і, мабуть, зараз найважливіше, важливіше, ніж менторство і все на світі. І побачимось з вами в наступних випусках ЖеПеТе подкасту.
Бувайте!